Вітаю, друзі! Мене звати Марина і я рада, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами невеличкою стопочкою книг, ну як невеличкою, <laughs> величкою стопочкою книг, які я хочу встигнути прочитати до кінця цього року, тобто за майже два місяці. Я вже викладала на каналі відео, де я говорила про свої плани на листопад, тому, якщо вам цікаво, ну і в принципі рекомендую його подивитися, тому що тут будуть книги з тої підбірки, але я не буду про них багато розповідати, тобто я так, два слова, там більш детально. І окрема стопка книг, це, можна сказати, плани на грудень місяць, відповідно, тут я вам уже більш детально розповім, що, куди і, і до чого. І так, почнемо з е, планів на листопад. Це я собі планувала другу книжечку з трилогії «Всі душі» Дебори Харкнесс. Мені подобається. Я вже неодноразово в себе на каналі говорила, що мені дуже подобається ця суміш відьомсько-демонсько-вампірської тематики. І загалом це міське фентезі, тому, в принципі, моє. Так, це перша книжечка запланована на листопад. Далі, друга книжечка – це друга книжечка із циклу «Із крові і попелу», запланована на листопад. Я дуже-дуже-дуже хочу продовжувати скоріше читати цикл. І, до речі, в першій книзі не було карти, ну, але там і не особо то події були поза межами якогось, скажімо так, одного населеного пункту. Тут вже є карта, значить, тут у нас буде багато подорожей. Це мені подобається. Маківка, Кастіл, все, що я люблю, <laughs> мені дуже треба. Вампірчики, знову ж таки, це моя тематика, буду читати. Далі, в листопаді в мене має прочитатися книжечка Луїза Пенні. Скучила вже за цією авторкою, дуже вона мені подобається, обожнюю її детективи. Тут у нас про маленьке селище, яке називається Три Сосни, це вигадане селище Луїзою Пенні, але знаходиться воно в Канаді. Тому я тільки не пам'ятаю, в якій провінції. Квебек, здається. Так, Квебек. Тому а, буду читати, бо вже дуже-дуже скучила. Хочу прочитати це з моїх осінніх планів а, книжечку Алана Бредлі про маленьку дівчинку-детектива Флавію Делюс. Обожнюю ці прикольні книжки, хоча вони насправді не дитячі, геть не дитячі. Це також детективи. По вайбу вони нагадують Агату Крісті. Ось щось туди, але в сучасності. Так, звичайно, що хочу прочитати в темному-темному лісі від Рут Веа. Треба мені вже познайомитися з цією авторкою, дуже треба. Далі я хочу читати Бенджаміна Стівенсона, правильно? Стівенсон, да. Бенджаміна Стівенсона і його «Кожен в моїй родині вбивця», тому що я таке люблю, мені таке надо. Також, якщо я не помиляюся, тут у нас зимова атмосфера має бути начебто. І, відповідно, так як зараз у нас Ну, не початок зими, зараз у нас ще листопад місяць, але сніг у нас вже неодноразово випадав. Тому мені здається, що треба, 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 атмосферненько буде. І також, наскільки я пам'ятаю, то це в нас трилогія. В мене є дві книги фізично вже, третю треба докупити. І чомусь я впевнена, що мені сподобається. Тому буду знайомитись. І останнє заплановане на листопад – це Тесс Геррітсен і її «Сад кісток». Це також мої осінні плани. Скучила вже за цією авторкою, обожнюю її всім серцем, улюблена Тесс Геррітсен. Багато в мене є питань до її книг, до її творчості, до її логічності в її історіях. Але це, напевно, знаєте, як любити дитину. Ти її просто любиш і все. Просто любиш. Так і тут. Далі будуть книги, які, ну, теоретично заплановані на грудень. Можливо, я щось візьму в листопаді, не знаю. Але це переважно книги на грудень і те, що я хочу встигнути прочитати до кінця року. Я сподіваюся, мені це вдасться. Я тут не буду якогось особливого рейтингу робити. Почну з Ерін Моргенштерн і її «Нічний цирк». Нещодавня моя книжкова покупочка, показувала її в своєму новоформатному відео «Книжковий двір по четвергах». І хочу вже прочитати. Хочеться мені якоїсь такої казкової атмосфери. Кажуть, що це дуже-дуже класне фентезі, тому буду знайомитись. Далі цикл «Жага». Я прямо себе буквально б'ю по рукам, щоб не взяти цю книгу читати раніше зими, тому що кажуть, що перша книга – це максимально зимова книга. Тут події, чи то, можливо, тут сказано, чи то на Алясці, чи щось отаке. Ну, коротше, що тут прям зима зимня. Ось така червона книжечка під обкладинкою. Дуже гарно. І знаєте, що мені дуже подобається, але я не знаю, чому мені це подобається. Це ось ці рвані сторінки. Мені, я кайфую від цього. Чому це так гарно? <laughs> Я не знаю. І так, тут у нас е, історія про дівчинку, яку я не пам'ятаю, як звати. I don't know. I don't know. I don't know. Я не пам'ятаю, як звати головну героїню, але суть не в тому. Суть в тому, що нашу головну героїню чомусь відправляють навчатися в е, такий закритий коледж, так, чи це якась закрита школа, в якій вчаться діти з різними а, здібностями. І вона не розуміє, чому її туди відправили, тому що вона нібито просто людина.
Інтересно. Я знаю, що тут мають бути різноманітні любовні лінії. Ці книжечки є доволі спекотними, гарячими. Тут мають бути сцени вісімнадцять плюс, за що, поміж іншим, люблять цей цикл. Також це, звичайно, в більшості свої про вампірів, але, наскільки я знаю, тут буде дуже багато різноманітних створінь. Прям різних-різних. І тут вони, типу, з різними додатковими здібностями. Тобто, наприклад, там є вампіри, а вампіри є ще отакі, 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 отакі. Там, ну, або, наприклад, є там якісь, ну, для прикладу, фейрі, да, і вони є такі, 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 такі. Ось щось типу того має бути, і це дуже цікаво. Я хочу таке почитати, мені таке треба. А також я бачу, як всі божеволіють від цього циклу, і дуже-дуже сподіваюся, <laughs> що і мене туди занесе, тому що загалом вампірська тематика мені дуже подобається. Ось, тому я буду знайомитися, в мене є он там осічки. Ой, отак вам покажу. Ось, о, ось у мене є весь цикл. Я така щаслива. Весь в твердих обкладинках. Вони такі гарнючі. Ось, тому буду починати читати, і це буде ще один фентезі-цикл, який я розпочну. Далі я хочу прочитати, нещодавно мені привезли з України, Містера Мерседеса. У мене є вся трилогія українською, а англійською в нас є, здається, дві книги, друга і третя. І, ну, відповідно, так як мені привезли, буду читати українською. Така прям ностальгія. Це ще дуже-дуже таке старе видавництво, що обкладинка така тверда, але м'яка. Хто, в кого є такі книги, або хто пам'ятає, той знає, про що я кажу. Тверда, але м'яка. А це в нас детектив, це в нас трилогія, хоча хтось каже, що можна читати третю книгу окремо, але мені здається, що не дарма це виступає як трилогія. Якщо автор задумав це як трилогію, ну, напевно, треба читати як трилогію. Мій улюблений Кінг, якого люблю всім серцем, всією душею, і ще нещодавно думала, що б у нього такого взяти почитати в грудні місяці, бо я намагаюся, ну, бажано раз на місяць читати Кінга, але хоча б раз на два місяці щось у нього брати. І тут подгончик у мене буде містер Мерседес, тому це буде обов'язково на грудень. Тут навіть ще ціна є. Клубна ціна шістдесят п'ять дев'яносто, спеціальна ціна п'ятдесят п'ять тридцять, звичайна ціна сімдесят три двадцять. М-м-м. Подивіться на цей цінник. Капець.
Мені надо. Я уявлення, я, чесно кажучи, не дуже знаю, про що це. Я просто знаю, що це Кінг, і мені надо. Я знаю, що це має бути детектив. Я знаю, що тут має бути щось дуже цікаве, трошки містичне, але буду читати. У нас загалом лишилося три книги. А of course, я хочу прочитати третю книгу з циклу «Ніч диявола» Пенелопи Дуглас. Це в нас, наскільки я знаю, про Деймона. Про Деймона ж? Of course, про Деймона. Так, і ще про... Як звати дівчинку? Деймон, Деймон, Деймон. Вінтер? Трошки мене здивував той факт, що друга книга, яка була про Кая Морі, в ній прям багатенько Деймона. Це мені було дуже незвично, хоча між собою ці герої, ну, в принципі, дійсно тісно пов'язані, але мені було, мені хотілося більше Кая Морі, а там було багато Деймона. Тому тут, я сподіваюся, авторка зможе трошечки збалансувати цю історію. І якщо я не помиляюся, це найтовстіша книга з серії. Можливо, про Кая Морі товста ще, але ця прям найтовстішою виглядає. Знаєте, я прочитала книгу а, про Кая Морі буквально днів чотири назад. Я вже скучила. Я вже оце хочу. Що я буду робити, коли я прочитаю всі чотири книги? По другому кругу читати чи що? Е, що мені з цим робити? Хоча я знаю, в Пенелопи Дуглас ще багато книг, багато. Але поки що в мене, крім Панк п'ятдесят сім і Ночі диявола, нічого немає. Але я хочу... Блін, як вона класно пише. Як мені нравиться, як вона пише. І так, я очікую від цієї книги дуже багато тригерних моментів, дуже багато психологічних травм. Звичайно, сцен вісімнадцять плюс, of course, по-другому бути не може. Але це має бути дуже-дуже хвороблива книга, наскільки я зрозуміла, який Деймон з книги про Кая Морі. М? Який Деймон з книги про Кая Морі. Коротше, буду читати, буду продовжувати і, ну, це прям сто відсотків в грудні прочитається, <laughs> якщо не в листопаді.
Вітаю, друзі! Зараз я в процесі монтажу відео, яке ви бачите, яке ви дивитеся, і розумію, що я вам розповідаю про книгу, першу та другу книгу з циклу Shatter Me. І на початку я не сказала, що можуть бути спойлери. Там немає великих спойлерів, ну, тобто чогось суттєвого для сюжету, але якщо ви не читали ні першу, ні другу книгу, то ви можете собі просто проспойлерити якісь нюанси. Тому майте просто це на увазі, якщо ви не читали і не хочете ловити спойлерів, то пропустіть цей шматочок.
Далі, наступна книжечка, яку я собі планую прочитати в грудні, Це у нас третя книга з циклу е, Shatter Me від Тагера Мафі. Ignite Me, Ignite Me. Що я вам хочу сказати? Я сподіваюся, що тут нам авторка трошки краще розкриє світоустрій, тому що мені мало, мені мало. Друга книга закінчується е, ну, такими доволі емоційними подіями, але загалом вся друга книга – це ниття головної героїні. Це ниття, яка вона бідна нещасна, як їй погано, яка вона, як це правильно сказати, обділена жизнью і судьбою. Як перекласти на українську? Ви зрозуміли мене, так, сподіваюся. Тобто, ну, ну, триста з гаком сторінок нити, що ти бідна, що ти нещасна, що тобі так не повезло, мати це прокляття, цю силу. І коли ти вже розумієш, що ти не одна така в тому світі, таких дуже багато, і їм теж не, ну, нелегко, да? Ну, що ти ниєш? Вона, з однієї сторони, ніби хоче щось зробити для світу, для людей, якось допомогти, захистити. Але з другої сторони їй кажуть, на, зроби оце, давай пробуй оце, давай спробуємо те. Вона сидить, колінки обійняла, в куточок забилася, і оце триста сторінок плаче. Вона більш була войовничою в першій книзі, і я сподівалася, що і то вона мені там здавалася недостатньо такою сильною, а в другій то взагалі одні соплі жує, серйозно. Можливо, це я просто чогось не побачила або не зрозуміла, але ну, а що там бачити, як вона знаходиться в тому центрі, ну, якщо ви читали першу книгу, ви розумієте. І все, і більш нічого не робить. Вона має величезну силу, яку вона не може контролювати. І коли ця сила виривається, так, це цікаво читати, але ну, це сторінка, ну, листочок. Все, а далі? Ну, треба, треба мені більше, я хочу більше. Мені треба, щоб головна героїня була таким трохи стервом, уже зрештою, дві книги пройшло. Не знаю, з другої книги мені єдиний, хто сподобався, це цей Ворнер. Це єдиний, хто мені сподобався. Адам той, який не може з нею е, бути. Ну, то взагалі щось непонятне і незрозуміле. Рятуйте мене семеро. Тоже, якби в першій книзі він мені теж здався таким сильним, цілеспрямованим, таким морально сильним, фізично сильним. Людина знає, яка знає, що вона хоче. А в другій книзі оце ходять з Джульєтою, як ті дві молекули, понімаєте, і, і плачуть. Ну, якби ще Адам, він ще їй каже, типу, що все буде окей, давай щось будемо робити, ми, ми впораємося, наше кохання, воно переможе все на світі. А Джульєта ходить, бідна нещасна, що мені робить, як мені з цим, ну, таке, понімаєте. Коротше, я сподіваюся, що ця книжечка трошечки мені вирівняє всю цю історію, тому що, ну, серйозно,
Кажуть, кажуть, що в третій книзі світоустрій розкривається краще. От я на це дуже сподіваюся, покладаю величезні надії на цю книгу, тому не підведи мене. Мені дуже подобаються ці книжки, як вони виглядають, обкладинки, і оце все мені дуже подобається. Але м- не знаю, новели. Я не знаю, що робити з новелами. А, я читала новелу між першою і другою книжечкою, і вона мені не понравилась. Взагалі не понравилась. Тому що цей Ворнер, який фактично ми бачимо події першої книги просто через сприйняття цього Ворнера. Тобто в нас іде пересказ подій першої книги в першій новелі. Мені було не цікаво, я її не дочитала, я прочитала десь відсотків сорок і поняла, що я не можу, мене тошнить. Тошнить від того, що Ворнер, який постійно в першій книзі бачив е, оце протистояння Джульєти, йому постійно він це бачив. І в новелі він розказує, як він був упевнений, що вона в нього закохана, що в них виходить щось, що вони будують якісь мости, зв'язки. Серйозно? Ну вона тебе хіба що тільки просто не взяла і не придушила голими руками. І в неї це було видно по всьому, по поведінці, по очах, по всьому. Звичайно, що вона робила те, що ти їй казав, бо вона боялася, що ти її там приш'єш. Або, наприклад, там, змусиш робити жахливі речі. Але по факту він оце ходить і розказує, як він думав, що вона його насправді кохає, і як йому було неочікувано дізнатися, що вона його насправді не кохає. Серйозно? Ну, я не знаю, може я щось недопоняла, <laughs> чи може я щось не так побачила. Ну, новела мені не сподобалася. Чи буду читати другу новелу, я не знаю. Їх у мене в паперовому форматі немає, я їх читаю в електронці, тому надо подумати, надо подумати. Може почати читати і подивитися, чи мені сподобається, чи ні, я не знаю. До речі, кажуть, що в першій новелі трохи розкривається світоустрій і, типу, ну, можна, можна почитати і щось дізнатися краще. Не знаю, я там світоустрою не бачила. Ну, от за ті там тридцять-сорок відсотків, що я прочитала, я світоустрою взагалі не бачила. Тому я не знаю. Ой, але читати буду. Мені цікаво, мені подобається, мені подобається основна ідея ось ця, типу, людей Ікс і там трошечки дивергентів, то сьо. Мені, в принципі, все подобається. Мінус для мене саме великий – це головна героїня, яка ніяк не збере свої шмарклі назад. І е- відсутність світоустрою. От мені хочеться просто більше, мені треба трошки більше розкрити цю історію світу, що, як, куди, чого, як це зараз працює. Мені хочеться трошки детальності, тому що в нас є певні моменти, але вони не деталізовані. Мені хочеться деталізації. Тому читати буду. От знаєте, скільки б я <laughs> не поливала брудом ці книжки, ну, можна так сказати, да? Можливо, фанатам так би здавалося. Все рівно мені цікаво їх читати. Парадокс? Парадокс. Ну і остання книга, Яка є першою книгою <laughs> із серії про відьом і гріхи. Це цикл «Королівство нечестивих». Що значить, ну, ну що я можу вам сказати? Всі читають, мені надо. Тим більше, тим більше. Тут дуже багато аспектів, які мені подобаються. Тут, якщо не помиляюсь, має бути троп від ворогів до коханців, тут є відьми і демони, а точніше смертні гріхи, да, оці сім смертних гріхів. І багато чого цікавого. Наскільки я пам'ятаю, то головна героїня, вона в пошуках своєї сестри, здається, яку, яка чи то зникла, чи то померла. А, коротше, що там щось пов'язано ось із цим, якщо я нічого не плутаю. І, звичайно, що це... Я, в принципі, люблю фентезі, я люблю роментезі, я люблю відьом, я люблю гарячих спекотних чоловіків, кажуть, їх тут багато, тому, тому я буду читати ці книжки. Мені надо, мені хочеться, мені цікаво. І якщо ще це і написано буде класно, то хто я така, щоб не читати книжки Керрі Маніскалко? Тому мені надо. Я не знаю, чи буду я ще щось додавати до своїх книжкових планів на грудень, тому що зараз, після того, як я відзняла тиждень моторошних читань, я трішки перенаситилася. Я перенаситилася трохи зйомками, не стільки читанням книг, скільки зйомками і монтажем. Я перенаситилася, і зараз, е, я не знаю, мені хочеться трохи відпочити. Я думаю над тим, щоб взяти невеличку перерву, можливо, тиждень-два, для того, щоб трошечки, для того, щоб в мене не пішло е, отторження. Ну, от, оце, для того, щоб не з'явився нечитун, скажімо так, тому що е, монтаж і зйомка відео, вони потребують великого часу. Е, якщо ти ще намагаєшся паралельно читати щось, ну от я якось набрала оберти за останні пару місяців, і я прям, в мене враження, що я таке колесо, яке дуже-дуже-дуже-дуже сильно зараз котиться. І я боюся, що якщо я почну зараз знімати, а я відчуваю, що я втомилася трохи, ну, навіть не втомилася, перенаситилася, мені хочеться трошечки якоїсь лайтовості, то мені здається, що в мене може зникнути бажання читати, і я знову буду читати книгу дві в місяць. А цього я не хочу. Мені цікаво читати багато. Ну, для мене п'ять, сім, вісім книг – це багато.
Бо я, в принципі, не маю часу на читання. І, і мені хочеться читати ось цю кількість книг. Для мене це багато, мені хочеться багато. Але якщо я зараз буду себе змушувати робити те, що мені не хочеться, ну, зараз трошечки мені не хочеться, то, напевно, я можу перестати читати. А якщо перестану читати, то я автоматично перестану вам щось знімати, тому що мені не буде про що вам говорити. Тому я якось трошки зараз або візьму перерву, або просто буду трохи рідше викладати відео. Я подумаю, як це краще зробити. Я, напевно, а, навіть не знаю. Ну, я подумаю, протягом пари днів я подумаю, як це краще зробити, і тоді я на каналі викладу а, допис і повідомлю, чи то я менше відео буду знімати, чи то я перерву візьму. Але читати я буду, і в Тіктоці я буду з'являтися плюс-мінус регулярно з відгуками, тому, звичайно, що переходьте туди, щоб зовсім мене не згубити раптом що. Але однозначно влогмаси будуть. Це, до речі, ще одна причина, чому я хочу зробити невеличку перерву, щоб трошечки перепочити, набратися сил, тому що я планую знімати влогмаси в грудні, і я планую випускати, можливо, по два відео в тиждень. Це будуть тільки влогові відео або одне відео в тиждень за цілий тиждень. Побачимо, як це буде. Але хочеться мені випускати влогмаси поза окремими якимись тематичними відео. Тому треба трошки подумати, як мені перепочити. І, можливо, щось поміняється, але от знаєте, я відчуваю, все, що я вам сьогодні показала, я відчуваю, що це прям, прям мега бажані книги на прочитання. Тому буду читати. Також обов'язково діліться тим, що ви зараз читаєте, що у вас в процесі, що ви хочете також встигнути до кінця року прочитати. Мені дуже цікаво, тому що це, знаєте, такий ніби діалог з кимось. Тому пишіть, обов'язково пишіть, діліться своїми враженнями про якісь прочитані книги. І будемо з вами спілкуватися в коментарях під відео. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Бережіть себе і побачимось в наступному відео вже дуже скоро. Па-па!